В національному чемпіонаті у вас друга атака, атакуючий склад, ви дуже багато забили, кращий захист, ви менше всіх пропустили, але на рівні чемпіонат, на рівні європейському рівні у вас ви пропускаєте дуже багато голів. І в чому полягає різниця? Чому це так відбувається?
Добрий вечір, дякую за ваше запитання. Ну, безумовно, ви маєте розуміти, що відбувається в нашій країні, і е, взагалі треба відзначити, що дуже дякувати нашій владі, дякувати нашому президенту за те, що вольовим рішенням вони все ж таки дозволили, щоб чемпіонат України відбувався в країні, де йде війна. На сьогоднішній день всі команди мають певні проблеми з, із, скажімо так, фінансовою стороною. Ми всі маємо проблеми з логістичною стороною, ми маємо проблеми з залученням кваліфікованих легіонерів, і це теж додає певних негативних наслідків саме до якості тієї гри, яку ми бажали б показувати як на внутрішньому чемпіонаті, так і на міжнародній арені. Ліга Європи – це другий турнір після Ліги Чемпіонів, і де грають команди, які, ну, <laughs> з одного боку, можна сказати, команди невдахи, які не потрапили в Лігу Чемпіонів, з іншого боку, команди, які грають на дуже високому рівні і майже завжди приймають участь у Єврокубках, грають на міжнародній арені. І в цьому плані, безумовно, якщо ми говоримо про футбол в Україні, то ми говоримо про виживання. А якщо ми говоримо про міжнародний турнір, то треба дивитися відверто вперед і розуміти, що на сьогоднішній день ми здобуваємо певний досвід і робимо все від нас залежне для того, щоб зростати, зростати майже своїми можливостями до рівня е, той же ліги е, серії А, де грають, е, яка входить в п'ятірку найкращих ліг в Європі. Тому, тому я вважаю, що це для нас дуже важливий досвід, це для нас важливі матчі, які дають нам можливість бачити в першу чергу потенційне важливість для і е, робити все для того, щоб ми зростали, граючи з командами, які, ну, будемо відверто казати, знаходяться в, в топ, на топовому рівні. А я сподіваюся, що війна в країні закінчиться і ми зможемо вже розвиватися, ми зможемо робити все від нас залежне для того, щоб наздоганяти європейський футбол і робити все можливе для того, щоб футбол в країні виходив на інший, більш високий рівень.
Вечір. Е, Добрий вечір, пане Олександре. Хто завтра з гравців «Динамо» з різних причин не зможе прийняти участь у грі?
Дякую, ви дізнаєтесь за, зі складом команди завтра.
Дякую.
Але е, точно не, точно не зіграє Андрій Ярмоленко, про якого ми вже казали. У нього сьогодні день народження, тридцять п'ята річниця. Ми привітали його з самого ранку, на жаль, ушкодження йому дозволяє Олександр Піхальонок, так само е, Володимир Шепелєв і Брайан Сібаліс. Е, вони точно нам не допоможуть в цій зустрічі.
Дякую.
Я, з вашого дозволу, повторю запитання, що я Віталію задавав. Е, Яке враження справив на вас Інтер, ой, Рома в матчі з Інтером? І чи побачили ви щось нове в порівнянні з тим, про що ви вже знали про цю команду?
Якщо ми говоримо про Рому безпосередньо, то майже сьогодні у нас двадцять третє число, двадцять, десь в двадцятих числах змінився головний тренер команди, при тому, що команда забиває не так багато в чемпіонаті, вона так само дуже мало пропускає. Але при цьому має великий е, відсоток е, ударів по воротах. Це говорить про те, що вони то, прагнуть грати в атакуючий швидкий е, футбол. Е, і е, в, забивали м'ячі в останні, е, скажімо так, не години, а в другій половині матчу, що говорить про їх гарний фізичний стан. Якщо ми говоримо безпосередньо про цей матч, то він був приблизно рівний, і індивідуальна помилка, при, коли гравець підслизнувся, дозволили провести швидку контратаку і забити гол Інтеру, при тому, що і Рома мала достатньо непогані нагоди для взяття воріт. Команда зіграла майже статус-кво, рівна кількість перемог, рівна кількість поразок.
Безумовно, Довбик додав їм додаткові можливості, які вони використовують в цій грі. Тому я розумію чудово, що нам завтра предстоїть дуже непростий матч з командою, яка представляє, знов-таки повторююсь, одну з п'яти ліг. І ми намагаємося виправити, не виправити, а будемо намагатися використати ті моменти, які ми побачили при підготовці до цієї гри. Як в обороні, безумовно, так і в атаці.